Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене перше січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас була, а, був молодик, і він у нас у Козерогі тридцять першого грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже відчуваєте, в мене, а, розписані вже два тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро, а, на рік, на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, а в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже вел-, великий фідбек і, а, потребу, а, зараз, а, дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти, а, люблять цей прогноз, тому, а, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю, а, консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в ютуб-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Водолії. Для вас прогноз на січень місяць. Десятка чаш. Ось так, свято. Свято продовжується у вас, водолії, і це нормально, тому що січень місяць, новий рік, і сьогодні тільки перше січня. І, звісно, на початку січня ви, а, ще святкуєте, і це нормально, з родиною. Можливо, вас запрошують у гості і ви когось, а, можливо, у когось ювілей, свято, м, день народження, весілля, ювілей весілля, ну тобто. Усе райдужно, прекрасно, родина поруч, ви з дітьми. Далі дивимось.
П'ятірка жезлів. Ця карта говорить про те, що можливі сварки, і вони здебільшого по роботі. Або ви робите вдома ремонт, або прийшов час почати його. Ну, коли у нас Марс ретро, то можна і робити ремонт. А здебільшого зверніть увагу на те, що, можливо, якісь домовленості раніше по роботі, вони ось тут зірвуться, ну, тобто не будуть е, вас влаштовувати. Хтось не дотримається якихось е, домовленостей до цього. Ну, сідаємо за переговори і передомовляємося. Дивимося далі, яка буде карта у вас, водолії. Двійка мечів. Точно треба буде сідати за стіл переговорів, тому що тут повинні бути двоє. Ви чогось не бачите, ви не бачите, в чому для вас тут е, користь, можливо. Можливо, та людина пропаде і не захоче сідати за стіл переговорів, ну, але ви е, тут вагаєтесь, вагаєтесь, вам потрібна допомога, треба у когось щось, можливо, запитати, а, можливо, контракт передивитися. Зараз ще подивимося з цієї колоди карту. Сонечко. Карта Сонце. Старший аркан. Усе, врешті-решт, налагодиться і буде добре, тому що це старший аркан Сонце, і а, це говорить про те, що а, свято наближається. Скоро у Водолію буде день народження, і, можливо, ви щось плануєте на свій день народження, то а, усе буде добре. І з дітьми ви можете провести час, можливо, у дітей буде свято в січні. Ну і саме головне, на мій погляд, ця карта передає те, що ви наче народжуєтесь наново. Тобто ось тут вам так приємно від себе, від того, що відбувається в вашому житті. Вам так світло тут. І ви щасливі, і свято, і вас оберігає Всесвіт. Сонечко, бачите, позаду вас, світе вам на ваш, на вас, ваш шлях, Господи. Вам а, показує, куди вам рухатись. Красива карта, така світла. Йдемо далі.
Маг. М, ну, дивіться. Що б ви там не планували в січні, у вас усе вийде, у вас все для цього є. І досвід, і знання, і кваліфікація, і дипломи, і люди поруч, і чотири, чотири стихії. І звертайтесь до таролога, якщо вам ще щось потрібно. Звертайтесь до майстрів своєї справи, до магів. Ну, це, це карта, це просто, ну, ну, ви маг, ви все можете, у вас все для цього є. Тому сміливіше, водолії. Наступна карта. П'ятірка пентаклів. Щось ви, мабуть, якось так замахнетесь дуже, що вам трішки не вистачить коштів. Ну, треба якби обережно ставитися і до своїх рахунків також. А можливо, вам здається, що ви чогось не бачите, що вам не вистачає. Можливо, не зараз, не в січні місяці, а трішки пізніше. Стовідсотково просто піднімайте голову і дивіться навколо. Дуже багато є можливостей. Можливо, не той варіант, який ви обрали, не той шлях, можливо, не туди, не з тими людьми. Щось ви якось, можливо, себе недооцінюєте. От мені тут така інформація зараз йде. І дивимося наступну колоду. Це ваші страхи. Це ваші страхи включилися, причому це зі сценарія життя. Здебільшого у нас карта Луна, місяць, це повня, вісімнадцятий старший аркан, це ваші страхи, це те, що ви отам а, мусуєте, а, накручуєте себе, але ви не бачите ясну ситуацію, а, це в вашій голові, і з цим можна працювати, я вам як психотерапевт кажу, що це все знецінення, це, ну, з дитинства. Хто нам перший дає про нас нашу цінність, хто нам її говорить, показує, це наші батьки. Це ті люди, якими ми виховувались.
І як там до вас ставилися, така у вас і буде самооцінка у дорослої людини. Тому е, справляйтесь з цим, приходьте, знаходьте своїх психологів, психотерапевтів, приходьте до мене, йдіть до інших людей, але справляйтеся, знаходьте, обирайте себе і поліпшуйте своє життя. Також попереджаю, не зловживайте тут ліками, не дай Боже, наркотиками, алкоголем, ну, в міру все. А, мається на увазі алкоголь. А, і творчо підходьте до цієї карти, щоб собі допомогти. Я раджу дивіться серіали, фільми, які ви любите, ну, в той час, коли ви можете відпочити. А також малюйте, медитуйте, творчість проявляйте в своєму житті, і вам буде тут легше. А так я, ну, раджу, якщо дуже буде важко, то звертайтесь за допомогою до фахівців. Знов карта Маг, от дивіться, усе добре. Це може бути і нейрографіка, ось тут може допомогти. І ви таки зрозумієте себе. А можливо, вам допоможе людина, яка, ну, маг у своїй справі. Дивіться, маг у вас уже був. Ось так він виглядає в іншій колоді. Це дивовижно. Боже, я просто за вас радію. Водолії, ви щось таке почнете, можливо, в січні місяці, важливе для вас. І ви майстер в цьому, і вже прийшов час. І ви можете собі це дозволити. Тому що ви вже маєте і досвід, і те, що я повторювала, і повторюсь, і навички, і диплом, і люди вас поважають. Усе у вас задля цього є. Тому вперед. Навіть якщо Марс ретро. Просто вносите потім корективи якісь, і, і все буде добре. Остання колода. Знов п'ятірка. Слухайте, ну що це за пастка така? <laughs> Що це за повтор? Подивіться, тут в цій колоді. Ось так було. Ось так п'ятірка виглядала. І тут повтор, п'ятірка пентаклів. Можливо, це аліменти, які на дітей не хоче сплачувати ваш чоловік, або хтось не, не, не доплачує вам за роботу. Можливо, це ви знов відчуваєте якесь скрутне становище і вам не вистачає на щось коштів. Дивимося далі, наступну карту.
Про що говорить п'ятірка пентаклів? Вам, у вас є досвід, ви вже королева на своїй роботі, і ви справитесь. Вам будуть зустрічатись отакі жінки веселі, впевнені, такі, знаєте, душа компанії, сексуальні, які з ентузіазмом вам можуть допомогти по роботі. Ви тільки просто оформіть, в чому вам потрібна допомога, оті п'ять пентаклів. Про що це, що вам потрібно? І знаходьте таких жінок, таких впливових жінок, тому що це доволі статусна людина, і вона дієва. Саме головне, що вона діє, вона дуже практична і весело розрулює будь-які ситуації. Тому вам можуть допомогти жінки вогняних стихій. Це у нас Овен, Лев і Стрілець. Звертайтесь до них за допомогою, і все буде добре. І головне, весело. Якщо вам потрібні люди, то люди будуть навколо. Ці жінки вміють збирати навколо себе друзів і взагалі організовувати і рухатися по життю весело і впевнено. Я вам бажаю, якщо це ви королева жезлів, то рухайтеся. Ну, я маю на увазі, у вас інша енергія, повітря все ж таки, але е, якщо є така зараз можливість і бажання бути ось такою впевненою, е, сексуальною, грайливою, веселою, то дозвольте собі, водолії, ви того варті. Я вас вітаю з Новим роком! Гарного вам січня, нехай збудуться усі ваші плани і мрії. І до зустрічі!